З наближенням зими перед місцевою владою постає ще одна проблема – як вберегти від холодної смерті тих, хто не має постійного місця проживання. Для цієї категорії в Луцьку цього року створили модульний будиночок при терцентрі громади. Безхатьки можуть прийти на нічліг до облаштованих кімнат та отримати не лише дах над головою, а й теплий чай та перекус.
Пункт обігріву для безхатченків, тому що ця категорія людей теж присутня в нашому місті. Зроблено окремі два приміщення, чоловічі, жіночі приміщення. Приміщення будуть забезпечені обігрівачами, водопостачанням, буде мікро-, мікрохвильова піч, чайник, тобто можна буде поїсти, випити гарячого чаю, кави, зігрітися. Тут поруч в терцентрі в нас є кухня, де будуть готувати їсти. І ми забезпечимо таку категорію людей місцем, де вони можуть зігрітися. Ми маємо подбати про таку категорію людей, тому створені всі умови для нормального, комфортного перебування в холодний період часу.
Окрім того, безхатченки можуть в терцентрі прийняти душ, випрати одяг або ж взяти необхідні речі з кімнати дарованих речей. Не відмовляють цим людям і у харчах. Керівник центру Галина Шатецька каже, що завжди йдуть на зустріч людям, які опинились у складній життєвій ситуації.
На протязі такого опалювального сезону їх приходить п'ятнадцять-сімнадцять чоловік. На сьогодні цього року ми створили такі більш-менш, ну, кращі умови. Більшість з них це ті люди, які зловживають спиртними напоями, але разом з тим і є такі, які різ-, ну, шахраї десь заволоділи їхнім майном, і на сьогодні вони без житла залишаються. Е, ну і на протязі року одна-дві людини обов'язково є, або ті, які звільнені з місць позбавлення волі, вони приходять, вони прислухаються до нас, з ними займається і юрист, і психолог, і хоча дійсно хочуть виправитися і ведуть себе коректно.
Галина Шатецька сподівається, що умови, які створені для бездомних, вдасться зберегти надовго.